Друзі, усім привіт! Сьогодні говоримо на дуже цікаву тему, а саме, чи потрібно вмикати покажчик повороту, коли ми рухаємось по головній дорозі і вона змінює напрямок. Є така дискусія, багато водіїв кажуть, що не потрібно вмикати покажчик, так як ми ж рухаємось по головній, а інші кажуть, що покажчик потрібно вмикати, тому що ми змінюємо напрямок. Кому вірити? Де правда? Давайте розбиратись. А поки що не забудьте підписатись, поставити лайк, а також коментуйте активно, тому що це просуває україномовний контент. А ми з вами хочемо, щоб українського контенту ставало на YouTube більше. Правда? Правда. Так, друзі, я знаю, що мене зараз трошки, можливо, погано видно, бо сонце світить, але це не важливо, тому що я спеціально тут зупинився в такому місці, де можу вам продемонструвати ось якраз перехрестя, про яке ми будемо сьогодні говорити. Я вмикаю зараз камеру, щоб вам було добре видно. І, мабуть, ви бачите, да, що є перехрестя, де в нас головна дорога змінює напрямок. Є знак «Головна дорога» і є табличка під знаком, яка покаже, що головна дорога саме змінює напрямок. Так ось, вмикати тут покажчик повороту чи не вмикати? Ми бачимо, що деякі водії поїхали, включили покажчик повороту. Зараз, можливо, побачимо водія, який без пок... О, бачите, без показчика повороту поїхав. Немає якогось одного, знаєте, варіанту, коли от водії, от знов з показчиком, коли водії домовились, що точно вмикається чи точно не вмикається. Давайте ж розбиратися, як правильно. Що нам кажуть правила дорожнього руху? Пункт дев'ять два каже, водій зобов'язаний або водій повинен подавати сигнали показчиками повороту відповідного напрямку перед поворотом, розворотом, початком руху, зупинкою. Да? Так ось, головне слово тут відповідного напрямку, головне словосполучення. І якщо ми напрямок змінюємо, якщо ми в якомусь напрямку рухаємося, то покажчик повороту тоді точно вмикається. А чи змінюємо ми напрямок, коли рухаємося по головній і зараз от ліворуч будемо їхати? Ну, давайте будемо думати. Знак «Головна дорога» і є під знаком табличка «Зміна напрямку головної дороги». Тобто головна дорога змінює напрямок, і ми, рухаючись по цій головній дорозі, відповідно, напрямок також змінюємо. Тому, звісно, покажчик повороту в даному випадку потрібно вмикати. Насправді ця табличка – це не про те, чи вмикати поворот, чи не вмикати. Це більше про пріоритетність руху. Ця табличка під знаком, дати, під знаком «Головна дорога», вона е, створена для того, і вона для того тут поставлена, щоб водії розуміли, хто кому дає дорогу. Тому що коли головна дорога змінює напрямок, там насправді є певні нюанси. Ми, можливо, про це зробимо окреме відео, я зроблю про це окреме відео. Напишіть в коментарях, чи хочете ви окреме відео про те, хто кому дає дорогу в такому випадку. І це відео постараємося зробити.
Тому ця табличка, вона більше не про те, чи вмикається поворот, чи не вмикається. Це про пріоритетність. А вмикати поворот чи не вмикати ми повинні, виходячи з логіки, або ми змінюємо напрямок, або ми не змінюємо напрямок. В даному випадку напрямок ми змінюємо. Тому тут точно покажчик повороту вмикаємо. Але є перехрестя, де все не так очевидно. Давайте спробуємо подивитися на ті перехрестя. Зараз ми поїдемо і побачимо, чи там потрібно вмикати, чи ні. Поговоримо про У-подібні перехрестя, поговоримо про, та, про ті місця, де головна дорога не дуже очевидно повертає ліворуч чи праворуч, і побачимо, що відбувається там. Поїхали. Ось, друзі, давайте подивимось на одне цікаве перехрестя. Тут в нас все не так очевидно. Ну, да, це перехрестя регульоване, але ми зараз не про це, тому що ми ж не про хто кому дає дорогу, ми про те, чи вмикати поворот, чи не вмикати. Ось давайте зараз ми поїдемо праворуч. Знак показує, що є чіткий поворот ліворуч і якийсь такий не дуже чіткий поворот праворуч, який дозволено, до речі, з двох смуг, тому я так і всі залишаюся. Але я покажчик повороту точно вмикаю, тому що поворот праворуч, навіть якщо він не під дев'яносто градусів, це все одно поворот. Ось дивіться, ви помітили, я зробив поворот, тобто я змінив свій напрямок. І в даному випадку покажчик повороту вмикається. Тобто, <clears throat> про що я хочу сказати? Інколи все не так очевидно. Інколи може скластися враження, що просто дорога там має вигин, так? Але я б на вашому місці користувався правилом. Не знаєте, чи включити, чи не включити, тобто вагаєтесь. Включіть. Скоріше всього, нічого поганого в тому не буде, тобто лишнім він не буде. Єдиний виняток – це коли ви вводите в оману інших водіїв. В даному випадку, коли я проїхав то перехрестя, я міг когось вводити в оману? Ні, тому що там не було інших поворотів праворуч. Тобто, якби там був перед тим поворотом ще один направо, там би я вже не вмикав. А ось в даному випадку точно вмикаємо і навіть можемо не переживати за те, що інші водії цього не роблять. Я зараз пропоную розвернутися, поїхати в протилежну сторону, подивитись, як ми це перехрестя проїдемо туди, вже ліворуч, і після того ще одне цікаве перехрестя проїдемо. Отже, зараз я доїжджаю до того самого перехрестя, де ми повертали праворуч, а зараз будемо повертати ліворуч. Так, тут розмітка трошки збиває з пантелику, бо розмітка каже, що це прямо, але знаки показують, що поворот є. Хоча праворуч поворот чіткий направо, да, під дев'яносто градусів, а ліворуч, ну там не будемо зараз говорити, під скільки він градусів, але він такий е, буквально, буквально невеличкий. Хоча, якщо дивитися на дорогу візуально, ну там чітке уподібне перехрестя.
Зараз ми подивимося різницю між цим знаком і між наступним перехрестям, де там є точно уподібне, і знак відповідає тому уподібному перехрестю. От в нашому випадку я бачу уподібне перехрестя, тому я поворот вмикаю і проїжджаю. Друзі, а поки ми їдемо до наступного перехрестя, на якому будемо розбиратись, я запрошую на курс паркування від А до Я для всіх, хто стає спонсором даного каналу, рівень курс паркування, доступні п'ятнадцять відеоуроків, в яких є покрокові інструкції зі всіма видами парковки. Приходьте на курс, ставайте спонсором, підтримуйте україномовний контент і удосконалюйте свої навички по паркуванню. Посилання всі в описі. Дивимось. Перед нами ще одне перехрестя, дуже схоже на попереднє, але тут знак трошечки-трошечки по-іншому виглядає. Тут чітке уподібне перехрестя з чітким поворотом ліворуч, і вже розмітка також показує, що тут поворот ліворуч є, поворот ліворуч і поворот праворуч. І чи вмикати тут показчик? Ну, ви вже зрозуміли, що ми точно вмикаємо, тому що на попередньому ми вмикали, то тут сто відсотків ми також вмикаємо показчик. Ще раз повторюю, не впевнені, чи вмикати, чи ні, подумайте просто лише про одне. Якщо я включу, чи будуть мене всі розуміти? Абсолютно. Тут іншого повороту ліворуч немає, тобто всім буде зрозуміло, куди ми їдемо. Якщо я не включу, ну, можливо, також більшість водіїв зрозуміють, тому що от переді мною водій, бачите, без поворота, скоріше всього, також поїде туди. Але у випадку якогось іншого перехрестя водії можуть не зорієнтуватись, куди ви саме поїдете. Може бути дуже схоже перехрестя, але от там водій інший може не зрозуміти, що ви їдете саме туди. Так ось, лівий покажчик повороту і правий покажчик повороту, ну неважливо який, вмикається у тому випадку, коли ми змінюємо свій напрямок руху. Змінюємо ми свій напрямок руху не лише під дев'яносто градусів, але й під сорок п'ять, під тридцять п'ять, більше, менше, неважливо, але напрямок змінено. Тобто є інші напрямки для руху, це означає, що ми повинні показати, куди саме ми їдемо. Давайте ми розвернемось і проїдемо це саме перехрестя вже ліворуч, повернемо. І подивимось ще раз на нього. Що ми бачимо? Ми бачимо так само поворот праворуч, поворот ліворуч. З цієї смуги дозволено і туди, і туди. Ми поїдемо ліворуч, тому я займаю крайнє ліве положення, даю дорогу кому? Зустрічному. Дивимося, чи там нікого. Нікого.
І спокійно повернули. Друзі, дуже часто на перехрестях не до кінця інтуїтивно зрозуміло, чи це є зміна напрямку головної дороги, чи це не є зміна напрямку головної дороги. Просто повторю ще раз те правило. Не впевнені – включіть. І ви точно не зробите помилки. Лише єдиний випадок, коли краще поворот не вмикати, якщо ми точно розуміємо, що ми будемо вводити в оману інших учасників дорожнього руху. А вводимо в оману їх лише тоді, коли перед нашим поворотом, в який ми будемо повертати, є ще один поворот в ту саму сторону, в яку ми включили покажчик, або в яку ми там думаємо, чи включати, чи не включати покажчик. Ось проїдьте той поворот і лише після того вмикайте. Тоді взагалі ніяких проблем не буде. Коли головна дорога змінює напрямок, покажчик повороту вмикаємо. І неважливо, де ви, на головній чи на другорядній. І неважливо, наскільки та головна дорога змінює напрямок, чи там гострий кут, чи він не гострий, чи він під дев'яносто градусів. В будь-якому випадку ми маємо бути зрозумілими, але ще важливо, ми маємо створювати звичку вмикати покажчики повороту для того, щоб дати можливість іншим зорієнтуватися, куди саме ми будемо зараз зміщуватись. Навіть якщо ми зміщуємось трішки, все одно ми змінюємо свій напрямок для руху. Свій напрямок руху, точніше. І взаємодія між водіями і між іншими учасниками дорожнього руху – це є найважливіше, що ви маєте тренувати, особливо на самому початку свого водійського шляху. Я всім бажаю безпечних доріг, гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Пока!